Незламний Ізюм. Ця пожежна частина залишалася на службі, навіть коли місто було під суцільним вогнем.
З 2 на 3 березня прилетіли перші ФАБи тоді ще. І були руйнації по місту. Ми виїжджали, як частина, яка знаходиться на місці дислокації, так і ми. Приймали участь в гасінні пожеж і рятуванні людей. Сама велика проблема у людей в місті – це відсутність води. Тому що без води, ну, не умитися, не сходити в туалет, не щось не приготувати. Це сама велика проблема. Навіть відсутність світла була не такою там великою проблемою, як от саме відсутність води. Я пам'ятаю, ми під обстрілами на річці, на Дінці заправлялися. Ворог був по одну сторону річки, а ми по цю сторону. І ми приїжджали, ризикували життям, забирали воду з Дінця, даби людям привезти води, роздавали воду, відрами черпали. Коли перший раз ми почали розвозити воду, просто приїжджати там до багатоповерхівок, і що вони казали, оце в місті працює тільки одна пожежна. Нікого нема, ми їдемо, як лучик надіжди у них був, що ми приїжджали, привозили їм воду.
Пожежі тушили після прильотів. Потім вже як нас окупували, в селі Бугаївки їздили, брали молоко, там пекли хліб, і там ферми молоко там брали, теж розвозили ж все. Було страшно, звісно, було страшно, над нами літали літаки, гради, урагани, все це було. Люди їсти готовлять на кирпичах. І дивишся на людей, а вони всі чорні. І ти розумієш, за того вони чорні, що нема води помитися. Постоянно все на кострі готовиться, ну, закопчені люди. Якби було таке, що за буханку хліба готові були вбити. Таке даже було, до того людей довели.
Все місто почуло два мощних взрива, і одразу зателефонував мені начальник караула, що обстріляли нашу частину. У нас тоді було 7 людей поранено, різної тяжкості. Пострадала вся техніка, що у нас була в підрозділі. Це і автодрабина, ну, повністю вся, повністю вся.
Інформацію про те, що прилетіла ракета десь в місто, ми отримали від громадян міста, які були очевидцями. Ось, але виїхати одразу можливості не було, тому що були сплошні обстріли, скажімо, в 500 метрах через річку стояли ворожі війська, які бомбили з артилерії, градів, ну і тому подобне. Там смерть була миттєва, тому що обвалилась повністю п'ятиповерхова будівля, і вижити в тих ситуаціях під тими плитами, будівельним сміттям і матеріалами було неможливо. Під завалами було 52 тіла. Серце кров'ю обливається, коли виносимо, в мішки складаємо. Ну, таке не дуже приємне відчуття. Попали під обстріл, під повторний. Ми раз попали, потім, коли виїжджали, ну, скажімо так, тікали з того місця, повторно прилетіла касета, автомобіль вийшов з ладу, ну, він не міг далі продовжувати рух. Ну, і ми всі почали з автомобіля тікати, хто куди, ну, в якесь укриття. І ще раз був приліт, і отримав поранення несумісне з життям <clears throat> водій Константин Маляров. От, йому зараз встановлено меморіальну дошку на фасаді підрозділу. Та ну це дуже важко. Ну, я зараз скажу, у мене мурашки по тілу, тому що ну, дуже важко. Ну як, ти з хлопцем працював скільки років, знаєш, що, як, хто, де. І тут раз, і все.
Зараз вже легше, бо звик. Вже морально ти звик до того, що десь може бути вибух, десь можуть бути постраждалі, і на це треба реагувати дуже швидко, злагоджено. Є відпрацьовані алгоритми, як ми це все робимо.
Я люблю спорт, це мені дуже допомагає. Коли я виходжу на пробіжку, це дуже піднімає настрій, мотивує і сразу всі негаразди уходять сразу. Поэтому, ну, це все мені допомагає. Сім'я моя, мій чоловік любимий, донька, онучок. Ну, в общем.
Залишити теж в той ситуації було. Бо я приймав присягу, як кажуть. Я виконував свій долг.
Вони працюють, бо знають, поки є ті, хто рятують життя, місто живе.